Слава! Зараз бачимо поєдинок з такої саме боротьби і розпочинається. Скоро перейдемо і до складів команд. Поразки, до речі, жодного разу не, про... не поступилися в цьому сезоні гравці Альянсу, і вони зрозуміли, що друге місце. Що ж, удар від Штурму і якийсь все. Тим не менше, Ріпей зараз м'ячем. Ріпей спрямовує м'яч далеко на лівий край. Мірзаєв зараз розганяє атаку. Зміщення в центр, поки що шукає варіанти для продовження, буде пробивати! Вже раніше я згадував, що Штурм, вочевидь, також незадоволений своїми моментами. Лавки зараз на ногах в обох команд. Представник команди, якою б то не була, хвилюється. Пей. Чергова його до команди Штурм. Втім, зараз пробігає лівим краєм Лебюк і пробиває м'яч. Ріпей. Довге вкидання. Намагається підібрати м'яч собі під ногу одинадцятий номер Штурму, але є перехоплення від Альянсу. Хороший розрізний пас проходить, буде удар і Ріпей. Яким би міг сьогодні бути фінальний результат. Хороший удар. Діалог відбувся між Юрієм Цибиком і Віталієм Радевичем. Слава Богу, що все в межах розумного, що все. Як тут, як колеги, як колеги по цеху відсудили. Лебюк на ударній позиції, Лебюк стійка! Лебюком. Лебюк знаходить Цімермана. Андрій Цімерман, Лебюк! В Альянсі сьогодні, та й зазвичай також. Найбільша кількість пасів. Зараз шукає варіанти для прострілу. І є простріл в центр. Лебюк, вочевидь, буде пробивати! Повертаємось на майданчик, шановні. Два таких дійсно потенційно близьких до, момен... до голів моменти створив Альянс. Станіслав Лебюк двічі. Розганяється атака. Цімерман. Є проти гол від Альянсу! Вдало вони зараз скористалися своїм моментом. І що ж, відкривають рахунок. І саме Андрій Цімер, як його називають всі в команді.
Відпасовує на Тимощука. Владислав Тимощук. Леб'юк. Зміщення пробиває Леб'юк. І кутовий від Альянсу. Верхова передача Тимощук. І другий гол Альянсу! Артем Шумин! Спрямовує м'яч. Альянс подвоює гольову перевагу. Що ж, за короткий час вдалося. Леб'юк зараз вихід два в один. Про... І порушення правил. Жовта картка буде для п'ятеро гравців на майданчику. На чужій половині майданчику. Зараз штурмовикам. Паращин. Високий пресинг піднімає зараз Альянс і пробивають! Який же ж се... Але складно це зробити, оскільки надійно зараз в обороні грають. Все від... Штурм в останні хвилини лише один такий дійсно гострий момент завдав і зараз ще один! Атака лівим краєм. Вибиває м'яч зараз Альянс. Лейбюк пробиває, але Тарасович чергове, можна сказати, сейв. Справжній бій вони показали, боротьба була до кінця. Дякую за те, що дивилися цей поєдинок. Для вас його коментував Олег Нападій. Зокрема, запрошуємо вас на наступний поєдинок. Дякую, що...